Христос ся нам народив, Вифлеєму місточку Божі, покоління Давида, Пречистой Марії, обілує Рождество, великоє торжество, почала Діва Сина в чистоті, породила в радости, житіє своєго, пастиріє ввірили, і до нього ся збігли, з охотом сердечно заспівали, дітя в яслах вітали, Марію з Йосипом, святоє сповнила. Пророка збуло, галуска Його послухайте, буде слава, і на віки віков слава, як Отцю, так і Його Синові, і Святому Духові, Тройці єдиному. Яко Отцю, так і Його Синові, і Святому Духові, Тройці єдиному.
Різдво в Карпатах Кальна колядує.
<laughs>
Вітаємо всіх українців з Різдвом Христовим і Новим роком. Миру, щастя, здоров'я і всяких гараздів бажаємо вам. А особливо вітаємо наших хлопців, які на сході захищають волю України. Хлопці, соколи, герої наші, знайте, що ми гордимося і пишаємося вами. Ми молимося за вас, щоб ви всі живі та здорові з перемогою повернулися додому. Героям, які на сході захищають волю України, тричі слава!
Слава! Слава! Слава!
Слава Україні!
Героям слава!
На різдвяні свята всі ся радуймо, старші і молодші заколядуймо. Христос народився із Діви Марії на різдвяні свята, як світ лелії. Христос народився із Діви Марії на різдвяні свята, як світ лелії. Вже темная нічка гори вкриває, а нечиста діва міста шукає. Не було для неї в Вифлеємі хати, мусила в стаєнці заночувати. Не було для неї в Вифлеємі хати, мусила в стаєнці заночувати. Люди не прийняли, жаль її було. Для Ісуса місця в селі не було. Там у чистім степі, в білому вертепі, там пречиста діва сина зродила. Там у чистім степі, в білому вертепі, там пречиста діва сина зродила. Пастушки й стаєнці в той час не були, вони своє стадо в полі берегли. Ангели злетіли, пастушки зраділи, славу заспівали нарожденного. Ангели злетіли, пастушки зраділи, славу заспівали нарожденному. І ми всі той Богу віддаймо поклін.
Від щирого серця до достоїв разом ся згуртуймо і заколядуймо, славу заспіваймо Ісусу Христу. Разом ся згуртуймо і заколядуймо, славу заспіваймо Ісусу Христу.
Ми прийшли з гір Карпат бажати вам веселих свят. Бажаєм тут, бажаєм там і вашим сестрам і братам. З Різдвом Христовим приходим в ваш дім. Щастя й здоров'я зичим вам всім. А по сій коляді проживайте в гаразді. Без біди, без журби, аж до другої коляди. Христос ся рождає!
Славімо Його! Пречиста Діва сина зродила, в яслах сповила, сіном прикрила. А Марія, чиста діва, родить сина, як Елія предвічного. А Марія, чиста діва, родить сина, як Елія предвічного. Радується діва, Йосип старенький, що сміється дитя, Ісус маленький. Білий осел коло ясел, звізда ясна, світить красно над вертепом. Білий осел коло ясел, звізда ясна, світить красно над вертепом. Прийшли пастирі, зріли то дитя, пречисту діву, Йосипа старця, дали йому свої дари і прекрасно заспівали слава Богу. Дали йому свої дари і прекрасно заспівали слава Богу. Лукавий цар Ірод того ся злякав, вифлеємських діток всіх на смерть рубав.
Бо ангела посилає, своє дитя прикриває нарожденного. Бо ангела посилає, своє дитя прикриває нарожденного. І ми всі рождені враз заспіваймо, Пречисту Діву розвеселяймо. Благослови, Христе Боже, Твоя ласка нам поможе навіки. Амінь. Благослови, Христе Боже, Твоя ласка нам поможе навіки. Амінь.
Вінчую вас, пане господарю, з Рождеством Христовим. Нехай ваше життя квітне вінком малиновим, щоб над вашим домом слава панувала, а у вашій хаті любов процвітала, щоб Ісус із того світла слав вам щастя й долю, і многая літа. Христос ся рождає.
Славімо Його!
Зірка на небі, що світила в вертепі, Вифлеємі Христос народився, з Марії воплотився, зійшов на Вкраїну, світить зірка над нами, над нашими братами, велику новину нам приносить, добру вістку голосить. Христос народився, народився з Марії, повний світом надії, терпляче цілуючи сила є, в недолі всіх спасає, радує в потребі. О Ісусе Боже наш, Ти пропасти нам не даш, Ти знаєш наші кривди, страждання, наші чисті змагання до правди святої. Тож радіймо з того дня великого Рождества, Христос Бог загоїть наші рани, Він буде вічно з нами, Він
Справедливий, Христос Бог, Він буде вічно з нами, Він Бог справедливий.
З Різдвом Христовим, пане господарю, з Вифлеємською зорею, з кутею, з дідухом, в вашій хаті під вікном вас вітаєм та бажаєм свят веселих, много літ, Христос ся рождає.
Славімо Його!
Зі святом величним, святом урочистим вас вітаємо нині ми на Україні. З ним приходить радість в кожну хату всюди, як в часи минулі знов святкують люди.
Святкують, радіють, що Христос родився, що в яслах на сіні Він для нас явився.
Колядуємо усі нині у одній хатині, щоб звучала Божа хвала по всій Україні.
Біжить, в яселках лежить ангел. Вифлеєм місті там ся знайдете. Вифлеєм місті там ся знайдете. А як знайдете, то пізнаєте Ісуса. Дитятко Боже, дайте му славу на землі. Дитятко Боже, дайте му славу на землі. Уставай, Василю, стань коло віконця, слухати. Ми тобі будемо щось із Новим роком бажати. Ми тобі будемо щось із Новим роком бажати. Ми тобі бажаємо щастя, здоров'я, новий рік, щоби здоров'я
Вінчуємо вас з Різдвом Христовим і Новим роком. Хай вам щаститься за кожним кроком. Хай вашій хаті радість ликує. Христос рожденний в світі царствує. Ми вам бажаємо від серця щиро, щоб в вашому домі було все мило. Було все мило вам і родині, і усім людям на Україні. Здоров'ям і щастям хай Господь вас обдарує. Христос ся рождає!
Славімо Його!
Чого зичити, вінчує всі наші компанії.
Дякуємо.
Не треба пішло. Різдво в Карпатах Кальна колядує!
Я як бачу, то ми
А я несу іздалечі запалену свічу. Від Божої, від Матері різної.
Щасливого Різдва, щасливого.
Всіх вас вітаю з Різдвом Христовим, з Новим роком! Учасники фольклорного гурту Будинку культури села Кальни Долинського району Івано-Франківської області.